Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, що робити, якщо вам припинили виплату пенсії з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Хочу нагадати, що ті пенсіонери, які наразі знаходяться за кордоном, проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали з тимчасово окупованих територій, виплата пенсії здійснюється за наступних умов. Перше – це те, що вам необхідно було пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це перший момент. Це стосується тих громадян, які знаходяться наразі за кордоном або які проживають на тимчасово окупованих територіях. І вам ще потрібно подати повідомлення про те, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Це для тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях або виїхав із них. Що робити, як поновити все ж таки виплату припиненої пенсії? Якщо е, виплату пенсії припинено з першого січня дві тисячі двадцять шостого року саме через те, що ви не пройшли фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, то її поновлять тільки п-, після проходження вами фізичної ідентифікації. Ви можете самостійно перевірити на веб-порталі електронних послуг або в мобільному застосунку Пенсійний фонд за допомогою сервісу «Моя ідентифікація». Далі, якщо ж вам виплату пенсії було припинено через неподання повідомлення про те, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації, якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованих територіях або виїхали з них та не подали повідомлення до Пенсійного фонду, що ви не отримуєте пенсію так, від Російської Федерації, то в такому випадку вам поновлять виплату пенсії, коли ви надасте таке повідомлення в Пенсійний фонд. Ви можете теж це зробити дистанційно у розділі, у розділі «Дистанційне інформування». Ви там ставите позначку біля відповідного рядка «Не отримую пенсію в іншій державі, зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації». Так, дивіться, окрім цього, ви ще також цю пенсіонер, цю інформацію, інформацію пенсіонер надає, чи отримуєте, чи не отримуєте ви пенсійні виплати від інших країн, також під час сеансу відеоконференц-зв'язку як відповідь на запитання працівника Пенсійного фонду України. Якщо ви проживаєте за кордоном зараз тимчасово, то ви можете надіслати або поштовим відправленням з оголошеною цінністю на адресу Пенсійного фонду України, де ви перебуваєте на обліку як отримувач виплат, таке повідомлення, зазначивши необхідну інформацію в заяві про призначення, поновлення, продовження виплати пенсії або щомісячного довічного грошового утримання, страхових виплат та надіслати її разом із посвідченням того, що ви людина жива, є фізичною особою живою і відповідними документами. Якщо ви, дивіться, перевірили на веб-порталі Пенсійного фонду, ви пройшли мою ідентифіка-, пройшли ідентифікацію, перевірили на веб-порталі, так, моя ідентифікація, що дійсно фізичну ідентифікацію пройдено, то саме коли ви отримаєте пенсійну виплату, ви можете ще додатково уточнити в контакт-центрі Пенсійного фонду України. Тому не панікуйте, проходьте фізичну ідентифікацію, належним чином подавайте повідомлення про те, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації, і зможете поновити і отримувати свою пенсію, як і раніше.